Новенький ранець, укомплектований пеналом, олівцями, фломастерами, папкою з приладдям для праці, папкою з зошитами для письма і математики, отримав кожен майбутній першокласник Рахівщини.
Мені дуже подобається. Я буду добре вчитися. Буду вчитися у школі кожен день.
Задоволені такими подарунками і батьки майбутніх першачків, адже сьогодні зібрати дитину до школи – дороге задоволення.
Видно, що дорогі, якість дуже, бачите, от, все. І пенали, і зошити, видно, що ну, з дорогих речей.
Вручили ранці малюкам села Середнє Водяне у приміщенні дитячого садочка, адже більшість із них – випускники Д Н З.
вісімдесят відсотків з них то випускники дитячого садочка, що вони пішли в школу і вони вже так чекають.
Подарунки до першого вересня тисячі триста малюкам сорока шкіл Рахівського району вручили від імені народного депутата Василя Петьовки його помічники.
П'ятий рік поспіль, за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, всі діточки, які йдуть у перший клас, отримують шкільні ранці. Цьогоріч на Рахівщині йде в перший клас більше тисячі трьохсот дітей. І приємно дивитися, що очі всіх першокласників сьогодні випромінюють велику радість.
Наступний етап вже традиційної акції – вручення ранців із шкільним приладдям майбутнім першачкам на Тячівщині.